І так, доброї ночі або доброго утра. 29 квітня. На градусникові мінус 2. Зараз я вам покажу виноградник, тепличку. Ось така у нас зима. Все біле, все обмерше. І хорошо обмерше. Вже вечором в 11 вечора вже на автомобілі був маленький приморозок. І цілу ніч, виходить, жарив такий мороз. І от результат. Це наші вчорашні вечірні, це ми у 9 вечора. Раніше ніяк було накрите. Вітер був, щоб вітром його не обламувало. Молоді пагони пізно при світі фонаря ми сім'єю оце все накривали, витягли з дому, що було. Витягли з дому, що було. І ось дивіться, який мороз. Ось жимолость. Не знаю, перший рік вона одійде, напевно. Отак трошки вуха повісила. Тим, що навіть вона цвіла. Це молоді кущики. Ось дивіться, як це виглядає. Вон навіть з цвіточками. Даже з цвіточками. Не знаю, як вона буде відходити. Кажуть, що видержує. Ну що вона видержує? Подивимося. Тут ряд у нас агроволокном на одноплоскосній шпалері. Ну, по-моєму, все. Вихватували, де більший прирост, де кращі сорта. Тут, наприклад, ми нічого не вихватували. Бачите, в першому рядові не все воно порозвивалося. Ну, наскільки воно, бачите, все змерзше. Все змерзше. Як воно буде всередині оцих моїх тунелів. Один ряд зробили на двохплоскосній, бачите, повністю. І іменно знизу, щоб тепло йшло від землі. Ну, будемо розкривати пізніше, будемо дивитися. Там кусками зроблено. Не знаю. Ще що хочу показати.
Теплиця. Щось з вечора тут все тепло було, все дуже гарно. Ну, утром я прийшов, то тут також мінус 2 на градусникові. І що дуже цікаво, не сподобалося, ось тут капуста, то капельки на капусті на краю листя позамерзали. Позамерзали. Тут помідори накрили ще агроволокном. Не знаю, що там під ним. Отут редиска, то листя також темно-зелене, видно, змерзше. І навіть отут дружина поставила ось петунії, вона ж хитро сховала в теплиці від морозу. Ну, подивіться, тут петунії, ще якісь. І ще якісь, то тут оце все, бачите, ось. Це вже я трошки його відігрів. 5 утра встав, взяв строїтельний фен, швидко включив. І трошечки тут нагнав температуру, показує плюс 2, не знаю, наскільки це вірно. Ну, навіть, бачите, петунії, це вже вони трошки краще. Утром вони взагалі, я зайшов, чи 5 утра такі більше стекляні. А ці теж ось така ситуація. Оце вам і приморозок. Що приморозками вроді би і ожидали, ну щоб такого. Щоб такого, не знаю, як там помідорчики. Можливо, від землі буде краще. Так, зараз ми трошки ще вимкнемо. Хай трішечки. Оце таке. Оце отак опалюємо теплицю. Ну, лучше так, чим ніяк. Зразу падає, виключив. Нагнало до плюс 2 з мінус 2. Зараз мінус 1 опять падає. Все позамерзало. Ось, якщо дивитися, такий дебелий льод. Ну, у бочки то і там вода то не замерзша, такого дуже-дуже немає. Оце так в теплиці. Хай трішечки попрацює. Все промерзло. Оце вам і займайся виноградом і до винограда. Я ж кажу, мені не дуже, не дуже віриться, що оце, що ми зробили, щось дуже допоможе після такого морозу. З дома винесли усе, що було, це саме, і штори, трошки б ще б і штори познімали. <laughs> Одне одіяло осталось вкриватись. Все, що було. Ось вам китайська груша. Все листя, ну не знаю, на груші должно повідходити. Там подивимося.
Оце так. Не косив я ще нічого, не виламував. І тепер оце, що тут останеться. В траві теж. Вчора невеличкий мороз зовсім був. Ну, стекло, по-моєму, йому все. Тут у мене 5 кущів Надії Азос. І в тому году урожай був. Так ви бачите, вона сама хитра. На ній фактично немає бруньки. Вона пізніше. Ось є отаке. Отаке є, мені здається, отаке може ще і не змерзнути. Ще вона не розкрилася. То отут, можливо, бачите, те саме. Ще вона пізніше стартує. Тут може бути і урожай. Так само, отам у мене три куща кодрянки. Три куща кодрянки. І вона також почти не стартанула. Ну, це така в нас красота. Ще такого в мене не було. Це ж в тому році був приморозок, поморозило також усе. Я там частково виноградник прибрав. Оце отут його немає. Ну, а це ж, вроді би, ждали вже всі приморозка. Думаємо, ось ми повкриваємо. Повкриваємо. Кинулись вкривати, а вкривання швидко закінчилося. Немає скільки вдома, скільки цього винограда. Треба, напевно, ще вирубати. Половину за цього. Ну, вчора дивився відео. Людина, напевно, саме правильно зробила. Каже, неділю виноград відкривав. І все познімав. І заново вложив у землю. І прикрив зверху агроволокном і геотекстилем. І, напевно, він правильно сказав, що лучше 30% пагонів потерять при тому, як влажувати і доставати, пообламується, чим 100% потерять при морозові. Да, морозу ждали, ну щоб такого. Зараз 6 утра. Сонечко ще не встає, тільки-тільки десь отам. І оце така в нас красота. Ну, мені здається, що воно і там достало. Он тут вибрав кущ, а дирки он які збоку. Воно то від землі отам должно йти тепло, ну такий великий мороз. Хоча там трава не така біла. Отам будемо дивитися. Ну, тут, звісно, блін, да. Кряжовник.
Листя. Темно-зелене, все таке жорстке стало. Оце тобі займайся, вирощуй щось, планіруй. І дурний труд. І дурний труд виходить. Да, неприємно, звісно. З такими то на градуснику у нас днів 3-4 назад на сонці після обіду плюс 40 було. Я сам не вірив. Плюс 40 показувало, наскільки сонце насвічувало. А тепер ось дивіться, ось мінус 2. Як тільки температура ганяє, як людям видержувати. І не тільки людям. В тому році отут осталися живі в мене кущі. Напевно, від дома тепло йшло. Це там Аркадія в мене і тут, по-моєму, Преображення. Ну, тут під агроволокно мені не дуже подобається. А там, можливо, буде і краще. Тут воно фактично без проміжків. Без проміжків. Ну, зараз воно не зрозуміло. Воно зараз і тут і приріст побільший. Якщо видно. Якщо видно. Ну, по-моєму, воно і там. З таким морозом. По-моєму, воно і там. Все. Зараз то воно ще не попадало, а сонечко вийде. Сонечко вийде, напевне, це агроволокно не. От такий контент. І не хотів би знімати. Напевно, в багатьох буде. Ото, хто, напевно, таки зняв на землю та вкрив, можливо, він спас. Ну, кострів я не палив. Тут, напевно, треба було багато кострів, і я не дуже вірю, що з 12 ночі до утра, що вони помогли. Цікаво подивитися в других, чи допомогли, чи не допомогло. Оце так і трудимося. Так, ну що ж, ще раз 29 квітня, 25 рік, мінус 2. І з вечора вже було 0 мінус 1 з 11. Так що цілу ніч, не утром приморозок був, а фактично цілу ніч був мороз. Все біло, дебело біло. Так, всім дякую, йдемо далі.